Комісія з перевірки якості харчування щотижня відвідує їдальні коростенських ліцеїв. Цього разу взяли з собою телебачення. Перевірка на Пашинах, ліцей номер п'ять. Майже все з'їла.
Так.
Гарний апетит чи просто любиш, як тут годують?
Е, Ну, як сказати, що гарний апетит, напевно, більше, що подобається, як готують. Вдома взагалі я дуже, скажімо так, переборчива е, до їжі, а от в шкільній їдальні дійсно смачно.
Сьогодні у меню відбивна, картопляне пюре, салат з капусти, хліб, яблуко, йогурт. Вартість порції для дев'ятикласників п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Харчувальник Коростень Харч, керівник Олександр Присяжний.
З даним харчувальником ми вже працюємо більше двадцяти років. Реально таких зауважень ніколи у нас не було. Це дуже добре. Харчування у нас збалансоване, діти отримують і м'ясні, і рибні вироби, і молочні. Також отримують продукти протекторної дії, такі як мед, родзинки, курага, чорнослив, в достатній кількості фруктів.
На тему якості харчування спілкуємось зі школярами. Перш за все запитуємо про недоліки.
Сказати почесно, порції не завжди теплі, але сьогодні вона була тепла і це дуже було смачно, тому що була гаряча.
Що найгірше їдять діти?
Напевно, капусту квашену. Ну, багато хто не любить її.
А що б ви хотіли, щоб додали до меню, можливо?
Е, я б хотіла, ну, моє побажання, щоб, можливо, е, пекли піцу, бо я вже куштувала, і дуже до- смачна, і можна було її купляти, тобто як ем, дополнительне. Угу. А,
Не наїдаєшся чи просто любиш піцу?
обожнюю піцу, тому хочу, щоб, щоб вона була. А на, на перекус, тому що сім уроків, е, все-таки я наїдаюся, але буває вже переван- перенавантаження, тому хочеться ще чогось.
Загалом же діти стверджують, що задоволені і кількістю їжі, і якістю, а найбільше їм до вподоби.
Ну, нам подобається з сестрою, з Марією, коли нам дають гречку і якісь котлети ще ми любимо з Машею.
Ну, йогурт це саме смачне, отбивні добрі.
Ну, теж, напевно, йогурт і відбивні.
С- Ну, видно, що я з'їла відбивну е, і пюрешка це взагалі. А так, люблю гречку, коли готують, ну, різне.
А що із фруктів, овочів дають? Сьогодні я бачу яблуко.
Яблука, банани, мандарини, апельсини.
Ем, Салат з пекінської капусти, і ще я люблю, ну не всі люблять, але я люблю буряк ще столовий, звичайно, дуже смачно.
Буває щось таке незвичайне?
Ну, інколи бу- бувають так круасани або, ну, або щось солодке таке. А в меню такого нічого не міняється. Тільки там сладке щось.
Запіканку буває дають теж, вона нереально смачна, я з'їдаю всю і не тільки за себе. Та й бувають е, круасани раніше давали, булочки дають різні. М, Зараз, можливо, згадаю ще. Дівчата, допомагайте?
Ну ви взагалі наїдаєтесь?
Так. Так. Так.
А взагалі наїдаєтесь?
Так.
Чесно?
Так.
Про перевірки навчальні заклади не попереджають, стверджують члени комісії. Директорка підтверджує, члени комісії звертають увагу на все – від гігієни до якості порцій, спілкуються з персоналом і дітьми. Сьогодні їхній вердикт.
Ми задоволені, санітарний стан довільний. Порції ми взвішували, ви бачили нормальні порції, тобто зауважень ніяких немає.
А зазвичай як часто ви відвідуєте школи?
Щотижнево, ми щотижнева комісія щотижнево перевіряє будь-яку школу без попередження, ми приїжджаємо і робимо перевірку.
Так, можливо, навіть не називаючи номерів ліцеїв, чи буває таке, що маєте зауваження, якісь важко виконати норми школи?
Ну, таких особих зауважень таких не було ніколи. Стараються, на харчоблокі завжди порядки, дівчата стараються за виробництвом, дієтсестра завжди на своєму місці. У нас затверджено двохтижневе меню, яке вони придержуються. Так що особих зауважень немає.
Половину шкільних закладів харчує Коростень-Харч, половину – Коростенська райспоживспілка, директорка якої була також присутня під час перевірки. Олена Торяник поділилась, що на сьогоднішній день працюють відповідно до сучасних вимог. Наприклад, сьогодні у шкільних їдальнях ви не побачите ні ковбасних виробів, ні напівфабрикатів.
Меню на осінь, зиму, весну кожен раз іде окреме меню, яке затверджується Держпродспоживслужбою.
Тим не менш, іноді харчувальники ідуть на зустріч ліцеям і готують для дітей сюрпризи.
Є певні свята, коли хочуть дітям зробити якийсь сюрприз. Ми дуже турбуємося про те, як діти їдять їжу. Діти хочуть, хочуть вони і бургер, хочуть і сосиску, цього не можна, але ми маємо йти на зустріч їхнім якимсь вимогам, і тому ми трошки пробуємо. Але вже як буде той бургер, то обов'язково буде якась каша, буде сік, буде груша, яблучко буде, будуть мандарини. Тому ми в певних цих рамках ми стараємося нагодувати дитину, щоб це було корисно, щоб були норми поживності всякі соблюдені. Поэтому, ну, стараємося, ну дійсно, бо це дитина, вона має їсти і має бути смачно і цікаво це все. Да.
Угу. На восьме березня був сюрприз.
Були, зробили піцу, попробували. І я вам скажу, що це попросили директор школи. Попросила, сказала: Олена Петрівна, давайте. Я сказала, це має бути обов'язково салат, це має бути обов'язково помідор, огірок. Ну давайте попробуємо, бо вона, ну, так сказала, що давайте попробуємо.
На завершення всі учасники перевірки наголосили, що найголовніше, в чому зацікавлені абсолютно всі сторони, аби безоплатне шкільне харчування було якісним. На думку опитаних, таким воно і є.
Ми в цьому зацікавлені, щоб діти їли смачно, корисно, бо у нас є певні норми, яких ми маємо притримуватися. Ми годуємо за добу більше як сім тисяч дітей. І якби було негативне до цього ставлення, вже весь, весь, все місто про це б знало. Сьогодні у нас ця тема ні, ніяк, вона не, не вспливає, тому що Ви бачите, діти дуже задоволені і у нас відгуки дуже гарні.